Настав час поговорити про змінні. Ми будемо ловити банани, створимо лічильник і організуємо взаємодію між акулою та нашими бананами. А для цього давайте трішки згадаємо, що це таке змінна по визначенню з курсу інформатики. Це в нас є об'єкт комп'ютерної програми, що має ім'я та значення. Простими словами, це певна область або ділянка пам'яті комп'ютера, яка має відповідну назву і в яку можна покласти певне значення. Іноді ці змінні можуть очікувати на входження певного значення до їхнього вмісту. І цей процес, коли у нас пуста змінна буде набувати певного значення, буде називатися процесом ініціалізації. Змінні зберігаються в спеціальній області пам'яті комп'ютера, і в старших класах ми повернемося до цього питання і детально розглянувши його, ми зрозуміємо, що змінні будуть різного типу, вони будуть займати різний об'єм пам'яті в нашому комп'ютері і набувати різного діапазону значень. Але сьогодні наша змінна буде дуже проста, ми будемо просто рахувати, скільки ж ми вполюємо бананів в нашому акваріумі. Фактично, ми організуємо взаємодію між нашою акулою та бананами, які будуть в хаотичному порядку ховатись на нашому полотні екрану, а акула нам буде в цьому постійно заважати. Нашу роботу продовжимо у такій заготовочці, в якій у нас є дві рибки. Якщо ми запустимо нашу програму, то ми згадаємо, що в нас перша рибка, вона управляється стрілочками, і якщо вона торкається або лабіринту, або нашої акули, то в нас гра буде починатись спочатку. Ну і для продовження роботи я пропоную все-таки нашому персонажу, який є основним, дати ім'я, яке відрізняється від системного. Наприклад, давайте я назвемо Маріо. Хай вона буде названа з маленької літери. І пропоную трошки ускладнити нашу гру. Створимо ще одну акулу, а для цього дублюємо її разом з спрайтами і помістимо її трішки вниз. Ось так. Відповідно, у нас буде трошки ускладнено наш процес нашої гри. І, відповідно, потрібно зараз трошки налаштувати скрипти для нашої рибки, для того, щоб вона могла реагувати на цю акулу. Бо ми, створивши другого персонажу, не враховуємо того моменту, що рибка має при торканні до цього об'єкта, відповідно, також стартувати до початкової позиції. А для цього нам треба буде трішки підправити ось цей скрипт, в якому у нас є налаштоване торкання лабіринту і торкання нашої першої рибки. Для цього ми трішечки вдосконалимо цей скрипт. Я трошечки зменшу його.
Відповідно, пропишу наступне. У нас має бути іще умова, яка має передбачати, що буде відбуватись торкання також з другою рибкою. Тому я зараз поміщу сюди ще один датчик. І, відповідно, створивши ми нашу рибку, вона в нас має тепер назву Shark 2. Я маю врахувати, що іще буде відбуватись ось така у нас перевірка, коли потрібно буде ускладнити наш скрипт і передбачати, що відповідно треба буде перевіряти, чи торкається наша головна рибка, тобто наш персонаж Маріо, або лабіринту, або Shark, або Shark 2. Давайте перевіримо. Запускаю нашу програму. Відповідно, якщо я все правильно налаштував, то в мене йде реакція з лабіринтом і реакція з другою рибою. Таким чином, у нас вже є налаштований певний ігровий елемент. Таким чином, ми трошки ускладнили нашу програму. Але наша задача зараз – це створити новий персонаж. Це будуть у нас банани. Ми зараз почнемо їх трошечки налаштовувати, хай вони так і називаються у нас Bananas. От, і перше, що ми зробимо, зменшимо їх трошки розмір. Нехай це буде у нас десь 70. Тепер ми можемо для того, щоб вони були більш привабливими, налаштувати невеличку анімацію. Для цього я пропоную там, де образи, створити дублікат оцих об'єктів і залити їх, наприклад, якимсь цікавим кольором яскравим. Ну, наприклад, нехай у нас перший банан буде мати от таку заливку, другий буде от таку, а третій от таку. Тепер, коли ми змінимо налаштування костюмів, у нас буде цікава анімація, коли банани будуть мерехтити. Це попередні уроки, тому зараз я, не звертаючи увагу на пояснення, просто організую цей процес. Я буду змінювати образи для цього костюма і, відповідно, відразу налаштую зараз для його ще таку анімацію. Так, це в нас буде 0,2, ну хай або 3 навіть. Давайте перевіримо. Ось у нас з'явились такі банани. І вони нехай будуть розміщені ось десь тут. Тепер нам треба додати, навіть отут хай будуть поки що. Тепер давайте додамо змінну. Для цього ми зайдемо в отаку ось відповідну вкладочку. І тут створимо змінну, яка буде у нас називатися лічильник або впіймав бананів. Хай ось так вона у нас називається. Ми її створимо для усіх спрайтів, хоча ми можемо обрати тільки для цього спрайту. Це буде у нас пізніше названо локальними і глобальними змінними, але зараз давайте просто налаштуємо лічильник, який буде працювати для всіх спрайтів одночасно. Як бачимо, у нас змінна з'явилась ось тут зверху. Ми можемо контролювати її таким чином, що або вона буде показуватися, або ні. І зараз ми налаштуємо так цю змінну, що коли наша рибка буде торкатись бананів, у нас буде спрацьовувати лічильник. А для цього ми напишемо скрипт для, відповідно, бананів. Можна було б написати і для Маріо, але ми його розвантажимо, йому ще доведеться працювати в наших проєктах, тому пропоную працювати в Bananas. Для того, щоб перевіряти нашу роботу співпраці Маріо з бананами, я трошки поміщу поки що от сюди, активую наші банани і для них запишу наступний скрипт. Ну, для того, щоб відбувалася взаємодія, нам треба буде контролювати наш лічильник. Бачимо, тут уже автоматично десь став одиничкою він, тому я зараз трошки її зміню. І як бачимо, у нас перше, що треба навчитись робити, це обнуляти змінну при запуску нашої програми. Для цього ми створимо ще один скрипт, який буде починатись також прапорцем. І в нас першим ділом треба буде навчити нашу змінну обнулятись. Тобто ми будемо їй надавати значення 0. Перевіряємо. Зараз, коли я починаю нашу роботу для нашого банана, у нас відповідна зміна набуває значення 0. Після цього ми будемо зараз налаштовувати взаємодію нашого персонажа Маріо із бананом. Для цього нам треба буде передбачити, що у нас буде завжди виконуватись перевірка. Якщо, відповідно, наш Маріо буде торкатись бананів або навпаки, треба, щоб наш лічильник спрацьовував і рахував наші торкання. Для цього ми зайдемо в датчики і пропишемо тут відповідне налаштування. Ми зараз будемо для нашого банана перевіряти, чи буде він реагуватись на торкання із нашим персонажем Маріо. Під'єднуємо і можемо перевіряти, що в нас буде відбуватись, коли ми будемо торкатись Маріо. Я пропоную зробити наступний крок. Ми будемо перше тут ховатись, будемо ховати наші банани і будемо змінювати у змінних відповідну зміну на певну кількість кроків. Тобто будемо змінювати впіймав банан на 1. Уже зараз ми можемо перевірити це все. Як тільки я буду торкатись наших бананів, перше вони будуть зникати, так як ми їх запрограмували, пізніше вони будуть змінювати нашу змінну на одиницю. Але тепер наші банани, вони просто заховалися, вони є на нашому екрані, але вони сховані. І нам треба їх знову, щоб вони появились. Для цього ми їх після виконання оцього ось елемента знову покажемо. Давайте перевіримо, як воно в нас буде відбуватись. Але зараз, коли я запускаю нашу програму, у мене змінна не з'являється, і я її не бачу. Вірніше, банани мої не з'являються, я їх не бачу. Тому на початку програми треба, коли ми починаємо це діло, показати наші банани, і вони ось у нас з'явились. Тепер я, відповідно, можу їх торкнутись, але в мене зараз не відбувається ніякої реакції, бо є певні проблеми з нашим скриптом, і я маю їх зараз виправити.
Так, у нас зараз все спрацьовує. І тепер будемо ускладнювати наш скрипт тим, що будемо контролювати процес появи наших бананів. Пропоную зробити наступним чином. Ми зайдемо в керування, будемо чекати одну секунду після того, як у нас сховались наші банани. Після цього у нас буде змінюватись змінна. І давайте будемо знову робити так, що наші банани з'являться. Так, давайте спробуємо зараз виконати цю процедуру. У нас ми бачимо, що вже банани ми торкаємо, відповідно, наша змінна росте, все чітко контролюється, але банани знаходяться на одному там самому місці. Давайте трошки ускладнимо наш скрипт і додамо тут таку команду, як перейти до випадкової позиції. Дуже простий скрипт, який дозволить нам, ми його помістимо от сюди, переміщати банани постійно в якесь інше хаотичне місце. І так, давайте перевіримо, як воно все буде працювати. Зараз у нас бачимо, і лічильник працює, і банани також налаштовані. Зараз, якщо встигну, так, ну, будемо обдурювати нашу акулу. Вже досить непросто тут зорієнтуватися. Той, хто грає в ігри, швидко справиться з цим процесом. Так, зловив банана. У мене лічильник спрацював, але з певною затримкою. Тепер ми можемо коригувати нашу програму і створити затримку трошки коротшою, наприклад, 0,3 секунди. Якщо б ми цю затримку не робили, у нас би трошки програма по-іншому працювала. Так, ну перевіряємо, що в нас тут вийшло. Зараз добираюсь до бананів, мене хочуть всі з'їсти. Так, є. Все у нас працює так, як ми задумали. Банани ловляться, рибка працює. І вся наша робота звелась до написання ось такого скрипта, в якому ми ввели необхідні нам змінні і організували їхню роботу. Тепер можна ускладнювати нашу програму і робити вже наступні кроки, або контролювати зміну самого зображення лабіринту. Тобто можна зараз, наприклад, погратися і в лабіринті створити іще певні образи, і коли наша змінна буде набувати певного значення, ми можемо, відповідно, створивши певні образи, дублюючи їх, організувати перехід між турами. Таким чином ми вже можемо створити невеличку гру. Запускаємо на весь екран і насолоджуємося тим результатом, який в нас отримався. Відео вийшло не зовсім коротким, але я думаю, воно буде інформативним, і той, хто захоче взяти за основу цей проект для своїх подальших ідей, може запросто з цим всім справитися. До речі, ми можемо налаштувати зараз таким чином торкання на наш спрайт, що буде відбуватись віднімання від нашої змінної певної кількості балів. Для цього вже просто можна буде внести відповідні зміни там, де в нас налаштована реакція нашого персонажа на торкання із відповідним об'єктом. І це все буде просто, я зайду просто сюди до Маріо. Тут у змінних я зроблю наступне: змінити піймаємо банани після того, як торкнулись, на мінус 1. Мінус 1. Давайте перевіримо, що в нас буде відбуватися. Обнуляється у нас все повністю. Зроблю на весь екран. Тепер спробую знайти банан. Так, іду до банана, торкаюсь, все хорошо, але я одночасно торкнувся нашого лабіринту, і в мене пішло працювати все неправильно. Тобто правильно, але так, як запрограмував. Тобто при кожному торканні до не того об'єкта, який треба, у мене змінна моя, відповідно, відраховує бали, і таким чином я вже можу організувати досить цікаву ігрову ситуацію. І так можна брати цей проект для реалізації більш складніших ідей. До нових зустрічей!